Автомобілі: металева кабіна, пластикова частинка, Маїсто, такий гарненький тягач у нас. Їздить, запускаємо, інерція, запускаємо, і він їде. Такий великий, гарний. Далі, ось така машинка Royal Mail. Це у нас поштара машинка, теж класна. Тут відкриваються дверцята, можна садити фігурки. Міцний класний пластик. І вона у нас іде інерційна. Тобто ми її запускаємо, і вона також буде довго їхати. Ось так. І є у нас автомобіль свинки Пепи. Є у нас місце для однієї фігурки попереду, дверцята відкриваються. Ось тут у нас ось така локація. Всередині там кухня є, кухоль стоїть, плитка, готувати їжу. І колеса у нас пластикові.